Автомобіль Toyota номер один у світі. Да.
Ну, така вона, е, я би сказала, такий вінтаж.
Вони йшли алюмінієвий капот і всі четверо дверей алюмінієві.
Мої вітання. Ви дивитеся телеканал «Конкурент ТВ» і в ефірі програма «Луцький автобазар». Сьогодні ми на одному із секторів Луцького авторинку і будемо обирати японця від найдешевших до найдорожчих. Перше авто, на яке ми натрапили, це е, мініатюрненьке Suzuki Swift дві тисячі восьмого року випуску. Однак для такої маленької машини тут об'єм двигуна великий – один і п'ять літра бензин. За цю автівку продавець просить п'ять тисяч сімсот доларів. На цей раз у нас Toyota в чорному кольорі, але такої унікальної моделі Urban Cruiser дві тисячі дев'ятого року випуску. Об'єм двигуна тут один і чотири літра дизель. Однак ця така на вигляд невеличка машина має повний привід. Продавець за неї просить вісім тисяч триста доларів. Розкажіть, будь ласка, про своє авто, що в ньому такого класного, цінного, і от про... покупець має прийти до вас і точно її забрати.
Повний привід, газ, бензин, економічний на газу. Весь в рідній фарбі, там одне крило передуте, так, перелак. Кондиціонер є.
О, що, серйозно?
Да, працює навіть.
Ну,
Так, така машина для там, на рибалку, на охоту їздити.
так.
Ну.
Витримує всякі кочки, ями.
Да, вон повний привід.
Я знаю, що на таких горах їздять. Їздили колись на таких горах?
Ні, то перша в мене така, я більш легковими займаюся.
Ну, давайте подивимося, що всередині ще є. О, та.
Така вона.
О, та бачимо, тут підставочки є для ніг, що можна заскочити в разі чого. Так, е, ручна коробка передач, є от мультимедіа. Ну, така вона, е, я би сказала, такий вінтаж. <laughs> Як то люблять зараз говорити. Ззаду також є де присісти. Бачимо, також там багажничок видно, він теж достатньо, ну, невеликий, та, але все ж.
Там він невеликий. Вона така сама невелика по собі.
Угу, ну, але все одно вона гарно виглядає. Бачимо, є кенгурятник був спереду. Машина, в принципі, гарна, сидіння дуже доглянуті, взагалі, чудові. Вони хоч і тканині, але дуже доглянуті. Що ж, давайте багажник ваш маленький покажете. <laughs> Можливо, якийсь мисливець буде шукати. Ой, вони так від... вони так викриваються.
Ну, і тут ще балон великий, він пів багажника займає.
Ай, нічого. Та, ага.
Там пару сумок можна покласти.
Та, пару сумок можна буде покласти якісь там, наприклад.
Будки складені. Та, взагалі круто.
Тут газ заправляється.
Автомобіль повністю в рідній фарбі. Пошкоджений тільки був один задній бампер, і він з Америки прийшов з одним пошкодженим бампером. Він не побитий, не тільки був подертий.
Угу.
Весь кузов в рідній фарбі. Ну, саме цікаво, що до дві тисячі тринадцятого вони йшли алюмінієвий капот і всі четверо дверей алюмінієві.
Угу.
Товстий алюміній, вони не ржавіють, не гниють, нічого, їм нічого не робиться.
О, круто, корозії не буде, так.
Да. Автомобіль стандартний за свій вік, своїх сто кілометрів на заряді повністю по городі ще пробігає.
Та, а в загальному скільки от відсотках тут заряд, не знаєте?
Ну, я цього не знаю, це ж треба електронні якісь прибори мати. Я вже трошки не знайомий з цим. Ну, а так показує, якщо повністю заряджаєш, я заряджаю його вдома, то заряд показує сто двадцять — сто двадцять вісім кілометрів. Ну, це не повний заряд, бо ще трошки входить на питання самих приборів.
Угу.
Ну, сто кілометрів виходить. Так, сто п'ять виходить.
А,
Ну, якщо так, помірно їздити.
ага.
Якщо круто їздити, то тільки на вісімдесят.
А як вдома її заряджаєте? Там від розетки чи якась спеціальна має бути?
Від розетки. Ні-ні-ні, з автомобілем є свій зарядний пристрій, просто на двісті двадцять включаємо.
А, як в Теслі, та?
Да.
А.
Вони всі електроавтомобілі мають штатний свій зарядку від домашньої мережі.
Ага, круто.
Заряджається приблизно шість-сім годин.
Угу. Ну, непогано так.
Від домашньої.
А от ви як на ній їз...
На ніч, на ніч поставив, а на день її повністю хватає. По городі ще треба умудритися сто кілометрів проїздити.
О. Ну, так.
Ну, якщо людина не таксує.
Угу.
По своїх потребах дуже хватає. Але так, навіть сьогодні, що тариф подорожав дуже, вона виходить тридцять гривень на сто кілометрів. Ну, ніякий автомобіль на бензині чи на солярі сто кілометрів не проїде на тридцяти гривнях.
Не замінити, ну так. А скажіть, от ви на ній їздили по місту, перевіряли, яка вона так гарно їде, чи...
Ні, це мій автомобіль. Я, да, да, я на ньому їжджу вже більше року.
А, це ваш? І як вам їзда?
Чудово.
М'якенька?
Чудово. М'який автомобіль, дуже удобний, дуже гарна комплектація, дуже багата комплектація. Даже таке о, порівняно, що круті машини не мають заднього підігріву сідушок. Цей має.
О, круто.
Має підігрів задніх сідушок, має підігрів руля. Що зимою просто сідаєш в автомобіль, діти взаді забігли, сіли, і в тебе вже теплі сідушки. Взаді, взаді, саме основне.
Угу.
І сам сів, вже руки не мерзнуть, на теплий руль положив, і дуже-дуже чудово.
Круто. Ну, комплектації ви розказуєте багато.
Ну,
А можна глянути?
да, будь ласка.
Отак зараз сядемо, подивимося. Та. Тут справді дуже багато комплектації. Бачимо величезний тут екран.
Е, мультимедіа, тобто.
Да, є мультимедіа, є все.
Так. О, так, є от навігація вже влаштована. Так, тут, в принципі, екранчик такий замість спідометру, так.
Так, це, це екран спідометр зверху.
Ага, зверху ось.
То тут такий двойний, електронний іде.
Ага. Ну, але все одно це гарно, стильно виглядає, і, в принципі, можна сказати, зручно, бо тут, наприклад, як дивишся, буває, плутаєшся.
Зручно.
А тут от, ну.
Да, то вище руля, і так руль низько удобно, і тут собі спокійно бачиш, що.
Угу. А це коробка передач, правильно я розумію?
В електроавтомобілі коробки передач не існує.
Ага, розкажіть мені.
Це міф такий є, просто так називаємий редуктор.
Ага.
Шестерня вкидає або на задню передачу, або на вперед їде.
Ага.
Одна єдина передача.
А нейтральної там немає?
І є нейтральна. Є нейтральна. От автомобіль зараз включений, якщо просто нажати педальку, то двинути, буде нейтральна.
Бачите, бачите.
І автомобіль просто покотиться, але сам від мотора їхати не буде.
Угу.
Можна його тоді тягнути, все без проблем.
Я зрозуміла. Ну, реально, дуже стильно в такому білому кольорі, красиво.
Ну.
Сидіння та так гарненько.
Велюр, дуже гарний велюр. Велюр наскільки продуманий, що він прохолодний літом, а зимою, навіть без підігріву, він такий приємно, як нібито теплий.
Угу. Ну, і такі доглянуті сидіння, ви кажете, що ви на них, це було ваше авто, але дуже доглянуті, ви гарний водій, ви гарний водій, господар.
Іде. Ну так, да, не порвані, не все. Дякую.
<laughs> Так, красиво дуже ззаду, так, сидіння взагалі. Мені дуже подобається. Чесно, мала би гроші собі я таку взяла би. Вона величка, бачу, така компактненька. І справді багата комплектація для жінки, це взагалі круто. Є всі різні фішки, про які мріє сучасний водій.
Да, є круїз-контроль, є управління на рулю музикою, круїз-контролем повністю управління.
Так. Та, мультикермо таке гарне.
Да. Даже цікаво, що от зеркало, і те воно цікаве. Воно має три положення. Якщо хочете, то людина може купити просто три датчика і поставити на воротах вдома чи на гаражі. І якщо ви під'їжджаєте в себе до воріт чи до гаража, ви просто нажати, воно о, постійно люба нажата.
Ага. Натискаєш тут. Ага.
І якщо ви стабільно, ви під'їжджаєте, воно автоматично вам все відкривається, ви нічого, ніяких брелоків не шукаєте, у вас просто вдома все відкрилось, ви заїхали, все закрилось.
Круто. Угу. Ну, тобто авто точно для зручності водія, для міста та...
Міста, да. Для міста, щоб спокійно, гарно їздити. Вона висока, висока, от навіть вашої голови, от ви дівчина не низенька.
Угу.
І удобно.
Ну як, трішки.
<laughs>
А розкажіть з приводу парктроніків, камер, я не дивилася спереду, щось є?
Є, є. Е, нажміть тормоз, середню педаль, тільки не пускайте.
Угу. Не пускаю.
О, є.
О, так, ага.
Є парктроніки, вони вказують полоси.
Угу.
Якщо ви руля повертаєте, бачите, наскільки і в яку сторону траєкторію руль зразу на екрані, все, як ви руля поставили, зразу тут видно.
Так, бачу, та воно траєкторію вимірює, та. Угу.
Камера заднього виду, повністю видно все. Як здавати, не пускайте.
Угу. Не пускаю, не пускаю, тримаю, тримаю.
Треба отак нажати, тоді вже можете пускати.
Все, пускаю, не поїхали.
Да.
Так. Ну, чудова машина, чесно. Дуже гарна.
Рідна фарба. двісті пробігу, одинадцятий рік, панорама, повна комплектація.
Колір просто бомбезний, чесне слово.
Да.
Я просто я, я звернула на неї увагу тільки через колір, <laughs> не лише через марку.
Да. Гарний колір. Що можу додати? Гарний автомобіль, да. Приїжджайте, купляйте.
А розкажіть, ви на продаж пригнали чи самі на ній трошки їздили?
На продаж.
А самі їздили, як вона от на дорозі? М'якенька, хороша чи.
Та м'якенька, да.
Так. А можна всередину заглянути? Так.
Безключовий доступ, панорама.
Ой, так. Ага, так. О, справді бачимо, тут така непогана комплектація, справді є мультимедіа, але це авто на ручній коробці передач. Є мультикермо, достатньо непоганий дизайн, я би сказала би. Салон виконаний у чорному кольорі, він тканиняний, але сидіння також достатньо доглянуті, чистенькі. Ззаду також все в чорному кольорі, достатньо вмісткі, я би сказала. І ось тут панорама у нас є, вона висувається, ось кнопочка, вона тут висувається. І, е, а розкажіть, будь ласка, віконечко відкривається зверху на панорамі, так? О, то ще й віконечко можна собі невеличкий кабріолет зробити. Невеличкий. Так, достатньо красива машина. А давайте відкриєте нам, ми подивимося. Так, ось. О, краса. Краса, краса. Ой, вона ще й така повноцінна, та? Бо є деякі, що діляться отак на різні ці. А можна ще назад? Чи вона геть не ті?
Вперед, да.
А, вперед?
Угу.
О, так. Краса. Взагалі круто. Можна лежати собі, а сидіння кладуться? О! Та ти що, можна поїхати в якийсь лісок собі спостерігати за зірками та.
Повна комплектація, да. Подогріви, задня камера.
О, за... О, задня камера є, так. Теж для парковки зручно.
Музика Бозе, да.
Ось.
Камера.
Ось камера та.
А, сім місць.
Ой, сім місць, та? То ви не казали, слухайте, то це для великої такої сім'ї можна брати. А скільки коштує ще, скажіть нам?
одинадцять чотириста торг.
Торг, так?
Да.
До одинадцяти сторгуєтесь?
Думаю, сторгуємося.
Розкажіть, що в ній такого крутого.
Автомобіль дві тисячі дев'ятого року, рідний пробіг двісті тринадцять тисяч, щойно пригнана з Франції. Е, Двигун два і два, це дуже гарний, привід повний, я вже казав. Да. Ну, комплектація також гарна, клімат-контроль, дзеркала складаються, все, все, що, все, що потрібно для цього автомобіля, є.
О, так.
Е, Нова гума двадцять другого року.
Угу.
Ну і це автомобіль Toyota номер один у світі. Да. Так що рекомендую. Да.
Та, а скажіть, от ви самі на ній їздили, знаєте, який розхід там по місту, по трасі?
Ну, десь середній сім літрів.
А, ну, непогано, достатньо, так, як для двигуна два і два.
Так, да. Да.
Ну, але такий двигун об'ємний.
Так, да. Економний.
Справді?
Да.
<laughs> Бо об'єм великий.
<laughs> Ні, ну, це ж е, турбодизель, да.
Ага, так. Зрозуміло. А можна всередину, так?
Так, да, подивіться.
Давайте зараз подивимось всерединку. Так, тут теж салон тканиняний, в чорному кольорі виконаний. Бачимо, тут є у нас кондиціонер, і це авто на ручній коробці передач. Е, ззаду бачимо, тут, тут поклали сидіння, так більш нахилили. І справді дуже-дуже вмістке все тут. Тут справді ззаду посадити можна трьох людей спокійнесенько, і їм буде зручно. Також бачимо, тут панорами вже немає, але все одно дуже чистенький така стеля тут в машині. В загальному авто теж дуже непогане. Кажуть, що Toyota – це той самий Mercedes, просто з Японії. Ну, гадаю, що можна і так справді сказати. Люди кажуть правду. Що ж, ми обійшли кілька секторів луцького авторинку і справді знайшли достойних представників японського автопрому. Ми бачили і Сузуки, і Тойоти, і Нісани, а також дизельні, бензинові, а також електричні автівки. Тож збирайте гроші на свого залізного коня та приходьте сюди. Тут є величезний вибір з японського автопрому. З вами була програма «Луцький автобазар». Зустрінемося наступного тижня.